Я робила просто все, щоб позбутися цієї звички.
Що ми не знімаємо по 50 дублів.
Моїм батькам за мене не соромно.
Дівчата, ви маєте вибачитись, ви там когось там образили.
Законно, легально відпочити.
Всім привіт! Ви на каналі YevaEsty, і сьогодні ми будемо відповідати на 10 незручних запитань, дуже секретних, тригерних і відвертих.
Друзі, сьогоднішня наша розмова буде дуже серйозна, і ті запитання, які ми будемо сьогодні задавати одна одній, дуже відверті. І от дійсно мало хто може собі чесно на них відповісти, але ми з Євою відповімо. І це, знаєте, як така точка росту.
Я впевнена, що ви будете нас питати, що це за такі розкішні кофти, а ми вам відповімо. Це український бренд Friends of Fashion. Це був такий, знаєте, трошечки product placement. Чому я це роблю? Тому що тут може бути ваша кофточка.
Що ми сьогодні п'ємо?
Це Fanta Zero, ось така з манго. Есті, пропоную зробити лехаєм і починати.
Так. Єва, перед тим, як ми будемо задавати питання... О, там прийшла Алочка. Перед тим, як ми будемо задавати питання, я хочу зауважити, щоб ви слідкували за нашою з Євою мовою та вимовою. Ми займаємось вчителькою 2 рази на тиждень, і ми, знаєте, прям дуже намагаємось розмовляти повільніше, чітко використовувати наш вже збільшений словниковий запас.
Збагачений словниковий запас.
Збагачений, так. Ми прям дуже стараємось, і на наших заняттях ми вивчаємо якомога більше різних, різноманітних прикметників, фразеологізмів, щоб наша мова була така жива, кольорова і співуча, і була медом для ваших вушей.
Фразеологізмів, і співуча.
Вух.
Пропоную починати.
Так.
Перше запитання.
Так.
Від якої звички тобі потрібно відмовитись вже сьогодні?
Так, вже сьогодні я дуже хочу відмовитись від звички додавати рідкий цукрозамінник в чай, але я просто не можу, друзі, я робила просто все, щоб позбутись цієї звички. Я навіть брала аскезу, я її витримала. Навіть більше аскеза триває 21 день, я не додавала цукрозамінник в чай більше, ніж місяць, але потім я зрозуміла, що мені не смачно, я просто перестала пити чай, тому що він гіркий. Ну от і мені здається, що я не ідеальна, але ось цей мінус в мені може бути.
Я з тобою повністю згодна, тому що якщо смачно пити солодкий чай, ну все, пий свій чай.
Да, також, звісно, у нас з Євою є, це вважається поганою звичкою, палити там айкос або кальян.
У нас немає такої звички. Це не звичка, тому що ми можемо палити. Якщо, наприклад, айкос лежить, я його візьму. Якщо він не лежить, я його не візьму. Так само з кальяном. У мене немає такої звички. Якщо у мене не буде ніякого приладдя, типу для паління, я не буду палити. Я не думаю, що у нас така звичка. Просто задоволення.
Да, от дійсно, друзі, от сьогодні я не викурила жодного айкоса. Вчора ввечері я його палила, тому що ми були у мами, там майси і так далі. Кальян ми курили тиждень тому, тому це не звичка.
Тому це не звичка.
А у мене, знаєш, Есті, ти зараз помітиш, коли я відчуваю жажду, я п'ю не воду, а колу.
Коло.
У мене такі налаштування мого мозку, що коли я хочу пити, відчуваю жажду, для мене це кола. Хоча жажда – це вода. Тому, Есті, знаєш, що я з тобою пропоную? Щоб цей випуск був корисний для нас максимально, ми з тобою маємо вирішити, що, наприклад, з завтрашнього дня, не з сьогоднішнього дня, тому що сьогодні у нас свято Пурім, якщо ми з тобою відчуваємо жажду, ми будемо пити воду. І якщо ти випила воду і ти заради смаку хочеш випити колу, ти будеш пити колу.
Давай так, якщо ми відчуваємо жажду, ми п'ємо три ковтки води і потім, якщо що, коло.
Води. Ну, давай спробуємо.
Ну, будемо намагатись. Завтра ми будемо слідкувати одна за одній.
Давай, а поки фанта. На що ти зливаєш час? Тобто, на що ти марно витрачаєш свій час?
Ой, друзі, я марно витрачаю час, як і всі ми, на скролінг Тіктока, на скролінг Рілса. І знаєте, вчора ввечері я прийшла додому, я дуже хотіла спати. І ми виклали до цього Тікток огляд на кошерну кухню Єви, і він залетів просто там вже більше, ніж полмільйони, менше, ніж за добу. І потім я така, щось давно я не дивилась наш з Євою Тікток. Друзі, на 1,5 години я переглянула майже всі відео. І я просто так, боже, яке розкішне відео, боже, як шикарно.
Тому що просто коли ми з Есті знімаємо відео, монтуємо там і редагуємо його, ми його стільки разів передивляємось, що коли вже ми його постимо, ми його там не дивимось.
1,5 години.
І я навіть забуваю, скільки відео в Тіктоці класних у нас є. Знаєш, на що ми ще з тобою витрачаємо марно час? На те, що ми, вибачте, собачимося. От тільки що ми не могли вирішити, як казати, що казати, хто правий, хто не правий.
Так.
І просто 20 хвилин прособачились. Мені здається, що це два наших топ. Скролінг.
Да, тут була Алочка, вона намагалась нас помірити, я казала, Єві. Ну, коротше, у нас тут тільки що, друзі, дійсно було місиво.
Да, була Алочка, вона намагалась нас примирити, господи. І знаєш ще, Есті, на що ти витрачаєш марно час?
Я знаю, я не можу нічого з цим.
Можна я скажу? Можна я скажу?
Я борюсь з цим. Давай.
Есті може сама і змушувати мене 50 разів, 100 разів перезнімати один той самий кадр. Я все знімаю з першого разу, Есті з 51-го разу. І я намагаюсь Есті скрутити, щоб вона знімала з першого.
Ой, для мене, друзі, це так важко, але я працюю над цим. От дійсно, сьогодні вранці ми знімали тренування в Reels, і якщо б я його знімала сама, ну, це було б 1,5 години мінімум. З Євою ми це зняли за там 12 хвилин, тому що я кажу Єві, Єва, можна перезняти? А вона така, ні, не дозволяю.
Ні. І тому що нефіг от это от.
А знаєш на ще що? Звісно, ви ж знаєте, друзі, ви ж мене знаєте, я дуже емпатична, я дуже ніжна, у мене дуже така крихка внутрішня організація. Я дуже багато часу витрачаю на рефлексію, на якісь думки, на погані думки, що я про щось хвилююсь.
Ну, до речі, рефлексія – це дуже класна навичка, але я можу так себе загнати, просто і так сидіти. От просто я вам кажу, отак от сидіти під душем годину і думати про якусь фігню.
Краще я ідеї вигадую, а не про фігню думаю в своєму душі.
А у тебе ще є якісь...
Ну, скролінг соцмереж і через тебе знімаю з себе 50 разів реш, тобто я не зліваю ні на що час. Ну, турецький серіал
Це не злив часу, я вибачаюсь.
це корисний час. Давай наступне запитання.
Давай.
Яка одна думка змушує частіше за все тебе погано відчувати? Можна я відповім на це запитання? Ця думка просто... Я її дуже боюсь, навіть не хочу про це думати і казати вслух, але я скажу, я дуже, дуже боюсь переїзду за кордон або в інше місто. Якщо, не дай Боже, ну зараз війна, я не знаю, що буде в Дніпрі. Я дуже не хочу переїжджати, і ця думка переїзду мене дуже лякає на, ну, інше місто, ну, але за кордон ніколи.
Друзі,
Я сподіваюся, що цього ніколи не станеться, але ці думки, я впевнена, є у багатьох.
от знаєте, до речі, от у Єви таке, як казати?
Травма.
Ні, не травму, як сказати, у Єви такий образ, знаєте, такої залізної леді. Єва, вона дійсно така, вона дуже сильна, але коли, не дай Боже, знаєте, мені здається, в усіх родинах заходить розмова, ой, а що, якщо що, якщо що робити? І Єва просто вона може почати плакати. Єва прям, от знаєте, це її найстрашна думка просто.
Переїзд.
Я дуже боюсь, знаєте, що там щось може там трапитись там з моїм сином. От про це я дуже боюсь, прям дуже.
А ти і не думай.
І так і ти не думай.
Про можливий переїзд дуже багато хто каже, а що тут буде там через рік, через 2 роки, через 10 років. І от переїзд, ця думка мене дуже лякає. Тому що я хочу жити тільки в Дніпрі, тільки в Україні, а за кордоном ніде жити не хочу, і це мене лякає. Давай не будемо про погане, про наступне ще поговоримо.
Знаєш, Єва, от мене дуже лякає думка, що, не знаю. Ну, от, до речі, раніше я дуже боялася, що я не вийду заміж, а зараз я взагалі этого не боюсь. Зовсім не боюсь, типу, вийду, вийду, не вийду, не вийду.
Тому, Есті, я сподіваюся, що те, що ми з тобою вимовили вслух, не станеться.
Ніколи.
Ніколи не станеться, тому давай наступне запитання.
Давай.
Як ти виявляєш любов до себе?
Я купую собі, от зараз я купую собі все, що я хочу, я не жалкую, особливо, як я проявляю любов до себе, я купую собі якісь дорогі б'юті-штучки, б'юті-засоби. Також, от знаєш, купити якусь шмотку, там, туфлі або там сукню, це для мене не про любов для себе. Для мене саме любов до себе – це коли ти витрачаєш гроші на те, на що тобі трохи жалко.
Жалко.
І от мені завжди було жалко грошей на якийсь там дорогий крем, на дорогу постільну білизну, на дорогі рушники, на дифузори. І зараз я це все собі купую, І це для мене любов до себе, також масажі, це любов до себе. І знаєш, що ще?
Що?
А ми з Євою скоро їдемо в дуже класну подорож, і до цього ми завжди намагались зекономити на готелі або якось на переїзді, вибрати там білет, який дешевший. А з цього разу сказала, типу, Єв, ні, ми з тобою багато працюємо, ми королеви, ми заслуговуємо на найкрутіший готель, ну, який ми можемо дозволити.
Мається на увазі, що був максимальний комфорт.
Так, щоб було комфортно.
Як я виявляю любов до себе? Це, звісно, догляд там за обличчям, за шкірою, всі кремчики, масочки. Також харчування – це теж про любов до себе, тому що, знаєш, ми те, що ми їмо, якщо я їм щось там корисне, нутритивне, я себе добре відчуваю. Якщо я їм якесь сміття, то і відчуваю себе потім як сміття.
Ой, так.
Тому коли я їм щось там корисне, я намагаюсь думати, що я це їм не тому, що це там не калорійно, або це не так смачно, як там піца. Це про любов до себе. Там, спорт теж це про любов до себе.
Так, спорт, корисне харчування.
Спорт – це і про якість тіла, і про психологічний стан. Ти ж після тренування завжди дуже спокійна, знаєш.
Єва, я тобі кажу, сьогодні, друзі, це правда 100%. Сьогодні я роблю прес так важко, він вже горить, і тут я кажу собі, Есті, це ж про любов до себе, це ж не про там кубики, а це про гарне самопочуття.
Запитання номер 5. О, як часто ти не вибираєш себе?
Друзі, знаєте, я в нашій родині це знають всі, і мене всі вважають егоїсткою, це правда.
100%.
Я страшенна егоїстка, але коли це стосується мого сина, я завжди обираю його. І для мене це прям, знаєте, така нова штука, тому що до цього, наприклад, коли я приходила додому, я хочу дивитися серіал, мені байдуже, я буду дивитися серіал. Зараз я приходжу додому, що я роблю? Я граюсь там з дитиною, я його купаю, годую і так далі. Тобто я завжди вибираю бути з ним. А ні, Єва, це теж про егоїзм, тому що я обираю, тому що я хочу бути з ним, я його люблю.
Да, но Есті егоїстка капець.
Зараз буде супер трушний контент, друзі, і це прям дуже відверто. Я кожного дня тренуюсь і навчаюсь уступати і робити. Я знаю, що в правильному партнерстві треба робити все для комфорту свого партнера. Мені це часто дуже важко, але я намагаюся робити так, щоб Єві і там іншим людям, які з нами працюють, було максимально комфортно. І треба, знаєте, іноді засунути свій язик в жопу і отак от взяти себе за горло і якось збавити важливість себе і зробити так, щоб іншим навколо тебе було теж комфортно.
Я зараз розповім, як часто я не вибираю себе. Теж, ну, ніколи я завжди вибираю себе, хоча я не егоїстка зовсім. Але можу привести приклад. Коли ми з чоловіком одружились, він вже навчався в Бремені, І так як я хотіла бути з ним, я поїхала з ним в Бремен.
Ой.
Ми там жили, можна сказати, заради нього, щоб він здобув освіту, але все ж таки, чому я обрала себе, я це робила заради нашої родини. Щоб мій чоловік здобув освіту, щоб ми жили краще, щоб я жила краще, щоб наша родина жила краще. Тому тут так, знаєш, з двох боків. І для себе, начебто, щоб чоловік був з освітою, і для нього, тому що я була там в цій жопі з ним.
А, є, до речі, мені здається, коли я була заміжня, я дуже часто обирала не себе.
Я коли? Так, ти хотіла блогерствувати, а тобі не дозволяли, і ти була домогосподаркою.
Так. Ще я хотіла сказати, що от я сказала, що я егоїстка. Я не вважаю, що в цьому є щось погане. Як каже наша бабуся Алочка, ми одні в цей світ приходимо і одні підемо.
Ну, ми ж не хочемо жити одні, тому...
Ні. <laughs> Ну просто, знаєш, ну, чому я повинна... Ну, я люблю себе і я хочу робити комфорт навколо себе, навколо свого сина. А мій син – це я. Реально, Муська – це ж я. Тому я нас дуже люблю.
Молодець. Ні, то Есті гонить. Вона егоїстка, ну, коли в неї там поганий настрій, можна так сказати. Коли востаннє ти відмовилася від своєї мрії, що це було і чому?
Єва так... Коли я вийшла заміж, я відмовилась від своєї мрії бути блогером, тому що до цього ми з Євою намагалися знімати YouTube, щось викладати в сторіс, в Інстаграм, але він був проти цього, там він не дозволяв там знімати квартиру, робити розпаковки, там знімати наші подорожі, коли ми кудись там їздили, він там не дозволяв там викладати. Ось, і я від цього відмовилась. Але, ну, це було дуже... От уявляєте, ви сидите там в якомусь красивому місці, і ви не можете <laughs> це викласти. Мені здається, що тільки дівчата це зрозуміють, але я ж хотіла, я завжди мріяла не просто, знаєте, там хизуватись чимось, там якоюсь там сумочкою і так далі. Я хотіла в першу чергу, знаєте, бути подружкою для своєї аудиторії, ну, бути блогером, тому що це ж моя мрія, я завжди мріяла бути блогером. Я ж це казала на інтерв'ю у Єви, що, ну, коли я сиділа там, плакала на кухні, то я мріяла, щоб бути блогером.
Бути блогером.
А ти?
Я ніколи не відмовляюся від своєї мрії, а якщо і відмовляюсь, то це може бути, знаєте, без обґрунтування, типу щось не актуальне. Знаєш, від чогось там масштабного ніколи. Але, наприклад, можна сказати: Есті, знаєш, я там мрію про сумку Hermes Birkin, але, ну, мрію, це зараз не актуально. Як я обґрунтую цю покупку, розумієш? Тобто це такі мрії, які, ну...
Ну, а груди? Ти хочеш зробити груди?
Так, я хочу зробити мамопластику, і я знаю, коли я це зроблю, коли це буде актуально, розумієш?
Окей.
Я ж не відмовляюсь від цієї мрії, і це не мрія, це ціль.
А, і, до речі, от знаєш, мені здається, що коли ми з тобою вступили до університету у Відні, ми теж намагались трохи блогерствувати, але ми відмовились на деякий час, тому що просто неможливо було це поєднувати.
Тому що ми навчалися 24/7. Чому тебе навчила остання неприємна ситуація? Перше, чому мене навчив цей хейт, це бути собою, залишатись собою, не зраджувати собі, своїм думкам і поглядам, і цінностям.
І цінностям.
Тому що ми з Есті, все це почалось з відео «Як вийти заміж». І я там сказала свою думку, як я вже сказала, я можу підписатись 300 разів під цим відео, тому що я згодна з кожним словом. Хто хотів, перекрутив, абсолютно вирвав з контексту, це справа тих людей. І багато людей, і навіть дуже популярних блогерів писали нам, типу, дівчата, ви маєте вибачитись, ви там когось там образили. І я кажу, я ні.
Або вони теж, sorry, що я переб'ю, вони казали, що дівчата, ви блогери, у вас там вже така досі велика аудиторія, і ви не можете казати все, що ви хочете.
А я кажу, ні.
Я така, як?
І бачите, ми з Есті на жодну секундочку не відмовились від себе, від своїх думок.
Не відмовилась від себе?
І ця ситуація мене навчила, що завжди треба залишатись собою.
Знаєш, як мама називає таких людей? Наша мама називає таких людей цільні люди. Це люди, у яких є цільні, так, це у яких є чіткі погляди, чіткі цінності, і вони їх несуть протягом життя.
Цільні, типу.
Знаєте, тут є такі люди, да, флюгери.
Флюгер, як мама теж каже.
Один день я такої думки, один день, типу, я не знаю, демократ, другой день ще хто-то. Ну, розумієш? Коли кожного дня ти різний.
Да-да-да. Не кожного дня ти різний, а коли ти ось так, як криса, під ситуацію підлаштовуєшся.
А, да, все, друзі, да, я не права.
Розумієш? Тому я кажу одне, тому інше ні. Я завжди однакова. От що я вам кажу на камеру, то я кажу і в житті. Тому що у мене є свої думки і чіткі погляди.
Я теж би хотіла сказати, тому що це була остання супер неприємна і важка ситуація. І я ще раз переконала, що добро завжди перемагає зло. І чому мене навчила ця ситуація? Тому що коли це все почалось, а ми з Євою дуже такі сильні жінки, і ми собі сказали, що Єва, Есті, типу, ми не зупиняємось ні на секунду, у нас є наш контент-план, у нас є там наші цілі, мрії, ми просто заплющуємо очі, не звертаємо увагу на весь цей негатив і йдемо вперед. І це дійсно працює, коли, от, друзі, у вас є ваші цілі або мрії, і хтось там проти, хтось там на вас шле якийсь там хейт і так далі. Просто ідіть вперед, ніхто, окрім вас, не може вас зупинити. От знаєш, коли хтось писав, ой, їх там треба закенселити, ще щось. От хто вони такі, щоб когось там кенселити?
Щоб мене кенселити.
Тільки ти сам, не дай Боже, ну, якщо ти хочеш або в тебе там немає сил, ти можеш припинити. Але якщо в тебе є ціль, іди до неї і, знаєте, як робота і труд все перетруть.
І все ж таки, чому ми сказали, що добро перемагає зло? Тому що у нас добрий контент, у нас екологічний контент, ми несемо в суспільство правильні цінності. І тому добро перемагає зло яких там злих хейтерів, які пишуть нам гадощі. Тому Ось чому нас навчила ситуація.
О, от Бася.
О, Бася.
Ось Бася. Погляньте, яка Бася. А Бася, от знаєш, Єва, дуже часто собаки схожі на хазяїв, але це не Алочка.
Бася дуже смішна.
Бася не схожа на Алочку.
<laughs> Ні, Бася схожа трошки, ні?
Ну, тільки окрасом.
Окрасом, да.
Знаєш, Єва, я як така, это, як казати, така аристократка.
Аристократка, так, Бася.
Бася, не шуми.
Чого ти хочеш насправді?
Знаєте, чого хочу насправді? Я дуже хочу родину, домашнього затишку, чоловіка. От знаєте, я нещодавно подумала, що, ну, я ж жодного дня, типу, не жила, типу, родиною, там, де є чоловік, жінка і дитина. І от я уявляла, що от прикинь, от так круто, там, коли ввечері там я, там Давід і там мій чоловік, ну, наприклад, ми, типу, вдома втрьох як родина, тому що от у мене є няня 24/7, і я, ну, вона 24/7 не тільки тому, що там мені потрібна допомога, я працюю, а ще тому, що ми живемо в багатоповерхівці, і ці тривоги, я боюсь одна залишатись з Дейвом, коли я їду у відрядження. Дейв не залишається один з няною вдома, він їде до моїх батьків, тому що мені здається, що коли одна людина з маленькою дитиною в такий небезпечний час, ну, це страшно.
Про що я мрію насправді, зараз я тобі скажу, це дуже класний інсайт. От зараз ми з тобою працюємо, можна сказати, працюємо як коні на наше ім'я. А потім я хочу, щоб моє ім'я працювало на мене. Розумієш? Щоб у мене вже було ім'я, типу YevaEsty, щоб YevaEsty це було щось дуже масштабне, і щоб тільки потрібно було сказати YevaEsty, все зрозуміло, розумієш?
Угу. Так.
Ну і також, звісно, от такий приклад, у нас був позавчора був шабат, і прийшли наші друзі, і там мама, тато, дівчинка 12 років, і потім три хлопчика, там 9, 7, 5.
Ой.
І родина, багато маленьких дітей, вони всі такі гарні, вони смішні, дуже класні. І хочу також, щоб у нас з Льовою були там, знаєш, багато маленьких дітей.
Боже, це так класно.
Щоб вони всі були приблизно однолітками, щоб вони так дружили між собою.
Да, і знаєш, що я ще хочу? От у нас в єврейській громаді є така, типу, прикол, коли кажуть про когось, кажуть там родина там таких-то, там родина таких-то там. Я хочу, щоб коли там у мене буде там своя родина, щоб я теж відносилась ще. Тобто зараз я там і Дейв, ми відносимось, типу, до родини моїх батьків, а я хочу відноситись там, знаєш, лише, ну, до своєї родини.
Та знаєш, говорять, там Рогові, там Зайднери, Мішалови. Хочеться, щоб щось теж своє, знаєш.
Да. Да, це вайб. Прикольно.
За що ти сварила себе в останній раз?
Сварила себе.
Можна я скажу, за що я себе сварила?
Ну, то, що я объелась где-то.
Це ж я не планувала на шабаті їсти солодке і з'їла солодке, хоча, блін, я не планувала цього робити.
Я себе, как сказать, ругаю, сварю тільки виключно за те, що я ну, щось там не так неправильно з'їла і мені не подобається мій зовнішній вигляд. За що ще б я можу себе сварити? Ну, якогось там, знаєте, дурних життєвих поступків я не роблю. Типу, моїм батькам за мене не соромно.
Що ти смієшся?
Ти не робиш А, давай, вчинки.
Дурних поступків по життю?
Який дурний вчинок я зробила? Давай.
Давай, скажи один.
Дурний вчинок.
Ну, один дурний вчинок за останній час. Давай.
Ну, давай я твої глобальні дурні вчинки.
Ні, не глобальні.
Маленький, давай маленький.
Тобто ти
Повітряна тривога, летять ракети. Ми всі сидимо в бомбосховищах. Телефонує Есті мені і мамі багато разів. І нам вже страшно, що вона скаже, що там трапилось? І Есті така, типу, девочки, я хочу дать Давида в модельне агентство.
Таке даже не Єв, це просто думки, це не дурний вчинок. Дурний вчинок – це коли я щось зробила, і це якось зробила гадость комусь з оточення.
Ну, ти не робиш ніяких дурних вчинків.
Ну, ніяк. Там, я жодного разу не там ні десь там не набухалась, ніде там ні що то. Живу своє ото, друзі, тихе, спокійне сімейне життя.
Як сіра мишка. О, цікаве запитання. Можна я його відповім перше?
Будь ласка, я навіть не знаю, яке я тобі дозволяю.
Ти можеш назвати себе своїм близьким другом? Я думала над цим, і знаєте, от я помітила, що я дуже багато працюю. І я там, коли я там не працюю, я там вигадую щось, там прибираю вдома. І коли я залишаюсь сама з собою, зі своїми думками, я починаю себе гризти.
Ой.
Єва, а чого ти не працюєш? А ти погано працюєш? І думки, Єва, ти вообще лошара, і так далі. Я починаю себе гризти. Коротше, що хочу сказати, що я намагаюся не залишатися сама зі своїми думками. І що це означає, що я не свій друг?
Я тобі поясню. Вчора була субота, шабат, і ми відпочивали. У мене я весь день, майже, ну, окрім Дева, коли він там спав і ще щось, я проводила час наодинці з собою, і я максимально кайфанула. Я дала собі цей час відпочити, але так було не завжди і так є не завжди. Більший час, коли я наодинці з собою, я це теж себе їм, але вчора у мене вийшло.
Друзі, про нього собаче, що вона нічого не робила. Ми не працювали, але ми весь день якісь ідеї. Ось там ідея, Єва, ідея, ідея.
Євно, я лежала, відпочивала, я себе не гризла.
Ну так.
А от інше, що я скажу, от ти кажеш, що ти коли наодинці з собою, ти себе їш, хвилюєшся.
Ні, ніколи я наодинці з собою. Коли я наодинці з собою, і в цей час я не монтую, я не пишу, я не працюю. Коли я, знаєш, типу, сиджу, відпочиваю, типу, дивлюсь серіал і паралельно не монтую щось.
А, окей. Це інше, тому що я хотіла сказати, що в мене були часи, коли я саме лякалась та хвилювалась перебувати наодинці з собою, тому що мені було просто погано з собою, я не хотіла залишатись з собою, я хотіла бути завжди в компанії, але зараз я обожнюю час з собою, тому що посеред тижня ми з Євою спілкуємось та зустрічаємось з багатьма людьми, і хочеться, знаєш, просто такої тиші іноді.
А у тебе, ну скажи, у тебе є таке, що коли ти не працюєш, нічого не робиш, ти гризеш себе?
Ну, звісно. Так, мені здається, що так у багатьох людей, знаєш, зараз така ж ера, ну всі кажуть, успішного успіху, І це погано. Дуже класно, що є шабат, коли можна, знаєте, законно, легально відпочити.
Друзі, в коментарях під цим відео ми залишимо вам ці 10 запитань. Мені здається, що кожному з вас буде дуже корисно на них відповісти, тому що, як сказала Есті, це така точка росту. І після того, як ми з Есті прям вслух вимовили всі ці відповіді, от я вже можу сказати, що коли я буду відчувати жажду, я буду пити воду. Я буду намагатись менше себе гризти, коли я відпочиваю.
Да, от коли, Євусь, да, так, коли ми виділяємо час для відпочинку, значить, треба відпочивати. Друзі, знаєте, от я коли ми будемо монтувати це відео, Пастя не речі, я хочу ще раз передивитись, щось для себе записати. Звісно, у мене в голові вже відклались позитивні рухи, які я буду робити. От 100%, от з коли 100%, з відпочинком 100%. Знаєш, там з поганими думками, ну, вони завжди є і будуть, нічого не зробиш.
Есті, головне, що ти мала витягти з цього відео, що ми не знімаємо по 50 дублів. 1, 2, ну 3 максимум.
О, мені цікаво, от, дівчата, будь ласка, от скажіть, от якщо ви теж контент-крієйтори, ви блогери, ви нас дивитесь, я вас прошу, напишіть в коментарях, що це нормально 5 разів перезняти. Ну, якийсь там кадр. От напишіть, скільки разів ви перезнімаєте, або от питання, прошу відповісти, скільки часу у вас займає зняти відео Get Ready With Me? У мене, наприклад, 40 хвилин. У Єви 6 хвилин.
Просто Мішигінер ужас.
Так, от Мирослава, вона каже, ну, якщо не спішити, типу, 10 хвилин. І я така, я не знаю, я перезнімаю по 100 разів.
Да, а що там знімати? Ой, перенесу. Так, ладно, друзі. Ми сподіваємося, що вам сподобалось це відео. Зараз я буду продовжувати вмовляти Есті знімати все там не з 50-го дублю. Дякуємо вам за перегляд.
Дякуємо вам за перегляд, і ми вас любимо.
Ми вас любимо. І нагадую, що замість цих кофточок може бути ваша реклама.